Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І куди ж я направляюся? Знаєте, сьогодні нарешті була вдома зранку до обіду, поприбирала, дивана постирала. Все, коротше, порядок в мене в квартирі, чим я дуже-дуже задоволена. Їду я зараз по справах. Їду я до Якова в школу. Його сьогодні там буде така, типа паті вони називають. Це останній день перед канікулами, перед Крісмасом, Різдвом. І в їхньому класі вони вдягли піжамки, побрали свої іграшки, пледики. І це там поприносять снеки різненькі, там какао буде. І це можуть батьки приїжджати до дітей. Ну і так спілкування такеньке для діток. І Яків дуже просив, хоча в мене не виходить, я думала їхати по подарунки, поки вони в школі, щоб швиденько докупити і запакувати. Але він дуже просив, і знаєте, я згадую себе, мені теж хотілося, щоб там прийшли батьки, послухати, як я якогось віршика розкажу чи що. То поїду все ж таки, відложу ті справи, якось пізніше поїду туди. А зараз їду до синочка в школу. В Тимофія теж сьогодні таке, але вже там без батьків. То якраз мені, знаєте, і добре. Їдемо. Дивіться, я вже в школі, йду в клас. Така класна американська школа, <laughs> так подобається. Я вже прийшла до Якова нашого. Покажи, на що ти робиш, сонце. Ялиночку таку робиш, да? Клас, дуже гарно. І це такий шоколад він п'є. Вау! Яків буде робити печиво. Дивіться, які він кольори взяв. Саме головне. Дуже цікаво тут, а тут навіть є наш хазяїн квартири. Тут його хлопчик, дівчинка учиться. Молодець.
You can do a little bit of both. Just try to hold it like that. You can do it. And you shake it.
Він передівся, був в піжамі, а передівся. Він ще попросив взяти одяг. І дивіться, ось такі їм зробили штучки. Кожному тут підписаний подарунок. Це Яків собі взяв. Там цукерочки, попкорн і чіпси. Знаєте, що для дітей ще треба? Він дуже довольний. Класно. <laughs> Давай дороблюй. Єфрем там малює, я дивлюсь за ним, наблюдаю.
Дуже приємно. А наш хазяїн квартири, кого ми її орендуємо, вже вивчив добрий день до мене казати. Так цікаво дуже. Клас, Яків, яке гарне.
I need the yellow.
Вау. Дивіться, якого зробив. Молодець. Дякую. <laughs> Смачного, так? Це тут можна малювати, зафарбовувати. Там робить Яків ялиночку. Ось тут. А там готують печиво. Дуже красиво, класненько так. Дивіться, який Яків мені приготував подарунок на Різдво. Да. Це вчителька їм допомагала робити. Ух, яка краса! Вдома покажу, що тут. Мені самі цікаво, але Єфрем на руках, то нічого, потерплю. Дякую, сонечко. Це Якову подарили подаруночка такого вчителька. Це дівчинка, а це теж українка. Вона взагалі біля нас живе.
Робити одного.
Ага.
Вдома.
Який цікавий подарунок. Окей, назад заховай, щоб не загубити, добре? Молодець. Зараз ідемо. Дивіться, хочу показати, це привела Єфремчика в туалет. Це дитячий, відразу тут клас. Дивіться, як прикольно. Низенько для діток, щоб вони могли помити руки. Це дуже зручно, і що відразу тут туалет. Дивіться, ось тут його цей, такі, він тут свої речі складає. Сумка там. Зараз треба поскладати піжаму, забрати, те все позабирати, посушити, що там треба. Дуже класно. Дивіться, вже вдяглися, забрали всі речі і будемо йти. І зараз ще Тимофія заберемо відразу і будемо їхати додому. Речей! Ну нічого. Зато Яків дуже радий, що я приїхала, щасливий прям. Яків! Дивіться, як же ж він полюбив цю шапку. <laughs> Носить і все. Це чекаємо в офісі. Я сказала ще Тимофійка, щоб забрати, і будемо їхати. Ось такий тут офіс. Класненько. Мені подобається школа. Дивіться на цього школьника. Це не перевдягався, так і був в піжамки. Молодець. Що там, все класно, Тимофій? Будемо їхати додому. <laughs> Дивіться, яка в нас зима знову. Сніг. Ну, і таке, знаєте, холодно. Ну, але на те й зима. Ось так все виглядає. Забрала я вже синочків і їду додому. Буду ще зараз, планую поїхати докупити все ж таки їм подарунки, щоб уже сьогодні я могла їх впакувати і зложити всі гарно.